Добрий день, глядачі-підписники мого каналу. Одяглася, треба прошвернутися по магазинах, з'їздити. Та це, думаю, чи не холодно мені буде їхати на скутері. Воно не дуже і товстенька, оця кохтиночка. А тоді жарко буде. Нічого, не змерзну зовсім. <laughs> Як кажуть, на кізяк не змерзну, я думаю. Так, мене впізнаєте? Ну, все по правилах повинно бути.
Тут, бо тут получаємо ще ж не, не гігієнічно.
Купила цибулю Августа. Перший раз купую. Відгуки гарні, да, за неї?
Да.
Довго зберігається і смачна їсти. Августа. сто шістдесят гривень за кілограм. Це ж купила Штутгарден.
Штутгарден.
Теж е, довго зберігається, так?
Да.
Гарно. І ще порекомендуйте мені якийсь сорт один, ем, теж щоб смачна і довго зберігалася.
Стур.
Стур, да?
Да.
А вона не маленька, не дрібненька садить, ні?
Ні, ну дивіться, чи вам хочеться крупніше.
Ой, та да, крупнішу, бо цю як почнеш тикати.
Якщо крупнішою, радар.
Радар.
Да.
А ну, вона кругленька така вона, да?
Так.
Давайте. Радар. Яку ціну?
сто п'ятдесят.
Угу, угу. Е, а ну, скажіть мені, будь ласка, в цьому, ну, я виписувала е, цибулю, посадила восени.
Угу.
Що погано вона почала сходити, а тоді вибирати дуже гнилої чимало. І тепер оце як лежить, то вона гниє. Вибирала, наче нормально, гниє.
Оброблять від хвороб обов'язково. Три пір'їнки та цибуля, яка на зберігання, вся має оброблятися. Ту окремо, яку ви садите літом на салати, на літнє споживання, садите окремо, та, що на зберігання, оброблять.
Угу.
Зараз я підписую вам все.
Зрозуміло. А що ви кажете, літ, літо? А знаєте що, дайте, мабуть, мені ще з пів кілограма оту синю таку. Для салатів.
Попроб... Попробуйте нову.
Угу.
Розана буде надзвичайно сочна, смачна для іменно цих літніх салатів.
Розана. Дуже смачна, да?
Да.
Давайте, пів кілограма. Я думаю, мені достатньо буде.
Да, і так само сьогодні з кулька висипте її.
Рекомендують купити і не в кульках тримати, як я в прошлому році, а тоді давай садити, а вона вже там і поросла. <laughs> Хоч бери та вибирай. Отож, можливо, через то вона і почала гнити, так?
А,
Ділянку зарані готуйте, вносьте добрива.
а яке? Гній, да? Перегній? Курячий?
Ні.
Ні? А що?
Розана.
Угу, розона.
Поліфоска. Для того, щоб земля з озима цибуля гарно перезимувала, укорінилася, їй треба фосфор і калій. А азотні добрива ви вже внесете рано навесні, коли вона стартоне для росту.
Угу. Е, то, в общем, підготувати ділянку, да? Оце під цибулю чи під часник.
Підготуйте, підготуєте ділянку, садите, коли вже середньодобова п'ять-сім градусів.
Угу.
Вона не має у вас зійти в цьому році, вона має укорінитися і цілу зиму знаходитися під ґрунтом, щоб пір'ячка ж не було.
Так. Так.
Не спішіть садити, тобто орієнтуватися треба тільки по погоді, не на свята, ні тільки конкретно за погодою.
Угу. Зрозуміло. Що ви кажете, треба вносити перед посадкою, як і добрива?
Внесіть нітрамофоску, поліфоск, да.
Давайте. Розсипати її, да?
Скільки кілограм?
Е,
Скільки там у вас сотка десь буде?
та да, десь сотка в мене буде. То це ж нітроамофоска, ця, да, ви кажете?
Да.
Її можна під часник?
Піду все.
Під усе. І ще всі, і це так огляд проведу. Цибуля стур. Це ось мені видали тут, якось називали, я не пам'ятаю.
Радар.
Радар, Голіат, Центр. Це все голландська, да?
Голландська, да.
Голландські сорти. Це ось десь впала.
Стрілочку не, стрілочку не йде.
Угу. Штутгар, А М, да, якесь чи Дем.
Да.
Угу.
Всі йдуть оригінальні.
І часничок продається.
Да.
А часники.
Штутті, Ред Барон, Гледстоун.
Оце Ред Барон, да?
Так.
Синя. Гледстоун, Розанна, ту, що ви рекомендувала, дуже смачна, да? Кажете, Шекспір і Августа купила я.
Да. І Августа, да.
Угу, Августа. Так, розсипати отак, да, цей нітромофоску?
Да, і заграблювати.
Угу. Перед посадкою.
Так.
І все, і можна садити часничок. Часничок і цибулю. Добре, дякую вам. Вже я додому прибула. Фірточку закривала. Наче скупилася те, що планувала, і того, чого не планувала. Це цибулі, зразу скажу, <laughs> я й не думала іще про ту цибулю. Заглядала іще на дещо, але не було ж куди його е, брати.
Дві торби тут ось одна на одній, і так ноги чуть ли не на рулі були. Ось в корзинці торба. І тут, ой, дивися, оси літають прям на голові сідають. І тут е, ця була та, сумка. Так що хіба що в зуби б <laughs> взяв би, та й тут вже в зуби не брав би, бо шльом на голові. Піду ж зразу шукати я якісь коробочки та висипати, як мені сказали, цибулю в них. Зроблю вже вам я невеличку розпаковку, внесла торби у хату, бо у кухні темнувато там на столі робити. Що ж я купила? Це ви вже бачили. Е, нітроамофоска, цибуля, ось не одного сорту. Чотири, чотири сорти купила. Насадимо, вродить, будемо їсти. Сьогодні ж тільки ж сказали приїхати і з кульків повисипати в коробки. Знайшла я ось я таку коробку одну. Сюди ж, це ж велика коробка. Можна отак переділити чи газеткою та висипати два сорти, бо не хотілося б їх же ж е, змішувати. І ще якусь коробку пошукаю. А це ж підживлення будемо садити. Купила там же ж в цьому магазині мишей годувати. Вже одну коробку таку з'їли, не то в гаражу туди лізуть до нас, <laughs> до чоловіка в гараж, наче там медом намазано, їй Богу. Та і в цей, і в літню кухню миші сунуться. Тоді в Аврорі купила, тікай, в Аврорі купила ось такий коврик. Як заходити в хату, застилати, класти. Є один там у нас, але е, другий такий, знаєте, той поправ, а цей нехай лежить. Так, тоді прального порошку ще купила. А, де ж воно тут ціна? Десь наче було. А, а ось. Три, ой, сто п'ятдесят гривень. Це ще ж, оце ще ж окуляри ж не одягла. Так. Тоді, дівчатка, що тут далі? Купила е, кухонні губки, тільки такі, бачите, ці більші, не маленькі такі. Тож, як руку взяв, то й гарно ними ванну там мить чи ще щось. Е, ватні диски зразу використовую я кожен день, е, бо мас-, мусі треба жуков протирати. Купила ось таку серветку з мікрофібри для скла та дзеркал. Не було у мене такої ще серветки, не користувалась. Спробую. Пише, що навіть і миючих засобів ніяких не потрібно. Це серветкою цією витираєш Та й чисті будуть у нас е, вікна. Так, далі йдемо. Що тут зразу висиплю із торби? Купила я пересадити орхідеї. Це середня фракція, кора. Одна орхідея в мене пропала, і друга на підході. Сказали повитягати, попересаджувати, подивитися, де що там пообрізати, обробити. Оце ось по листу треба обробити, антистрес. І, ой, оце ж як посадив, то тоді пролити на дві літри оце пакуночок. І сказали, ви ж не все там його використаєте, то можна будь-які квіти тоді, які у вас ростуть, такі і пополивати цією такою водичкою. І сказали, якщо там уже ж пообрізаєте в орхідеї корінці, і вони дуже маленькі, то не в кору садити, а поки що так, каже, у водичку, щоб орхідея наростила коріння, а тоді вже пересадить у цю ж фракцію, <laughs> цю ж кору. Буду садити. Сьогодні, мабуть, ні. І тоді та, хлібинку купила, сіреньку, білий вже проївся мені, прянички. Щось ледачію, щось сама спекти. І рис круглий. Будемо кашу варити та суп. Ну от і все, дівчатка. Розібралася я разом з вами зі своїми торбами. Буду я тепер відпочивати, а вам дякую за перегляд. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго.